Коли я вперше пофарбувала волосся у рожевий колір, я не зрозуміла, чому через тиждень мій рожевий колір став блондом, білявкою. Я стала білявкою. Привіт, мене звати Леся, і сьогодні ми поговоримо про найчастіші та найпопулярні помилки при догляді за фарбованим волоссям. Ну, перше, чого починається, це з професійного шампуню. І професійний шампунь – це шампунь, який продається в професійних магазинах, тому що якщо ви купите для пофарбованих волос у звичайному супермаркеті, він буде десь в 5 разів гірше. Але на перший погляд здається, що шампунь для пофарбованих волос у професійних магазинах стоїть дорожче, але зазвичай там продається він у літрі, ну, у літровій банці такі великі. А у звичайних супермаркетах він продається там в 300-350 мл. Але якщо ми посчитаємо на калькуляторі ціну, то ми зрозуміємо, що вигоди або нема, або вигода на стороні шампуня професійного. Але зазвичай є професійні шампуні, які там з Італії, з Іспанії, але нам достатньо звичайного професійного шампуня для догляду за волоссям. І зараз літо, і тому я дуже вам раджу використовувати SPF не тільки на лице, але для... Дякую. Зараз літо, тому я раджу вам застосовувати SPF защиту не тільки на обличчя, але й на волосся. У мене це спрей, який і виправляє волосся, щоб воно легше розчісувалось. І в ньому є функція така, що захист від сонячного проміння. Я хочу з вами поділитися тим, що раніше я частіше використовувала термічні засоби, наприклад, праску для волосся або якісь інші термічні засоби, але зараз я стараюся навіть феном рідше пользуватися, тому що це впливає на колір волосся, і волоси в мене з яскравого фарбування перетворюються у блонд. Тому що мене красять прямим пігментом, і він, ну, дуже-дуже вредний, дуже-дуже потребує уваги, і він дуже-дуже дуже швидко хоче бути блондом. І тому мені потрібно дуже багато застосовувати різних засобів, щоб вони були хоча б 5-6 тижнів яскравими. І мені парикмахер сказала, що насправді 5-6 тижнів це навіть рекорд, тому що дуже багато яскравого фарбування, воно через 2-3 тижні вже становиться білявим. Останнє це те, що якщо в один раз пофарбувати волосся, то воно буде дуже швидко становитись білявим, і його потрібно десь 5-6 тижнів знову не просто його відновлювати, а заново фарбувати прямим пігментом. У мене ще дуже такі волосся, воно дуже пористе, і тому мені потрібно не одна пляшечка цієї фарби, а три, мінімум дві пляшечки прямого пігменту. І це впливає на коштовність самого фарбування. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. See you soon. Goodbye.